Людоньки, показую дуже класний рецепт м'ясної закуски з опаришами. Дуже класна, до речі, білкова страва. Для цього рецепту нам знадобиться, звісно ж, пивко для храбрості, м'ясо з опаришами, сіль, якась приправка до м'яса, перчик та трошки соєвого соусу. Вмикаємо пічку і даємо сковорідці дуже гарно нагрітись. Поки сковорідка гріється, зальємо сюди олійку побільше. Давайте поки подивимося, як тут наша страва. Боже, дивіться, як це гарно виглядає. І аромат просто неймовірний. Ця страва так і просить, з'їж мене. Ух! Ух ти! Опариші трішки, ай, блін, зриваються, як попкорн, але то нормально. Додаємо сіль, перчик, трошки соєвого. Ух, запашок пішов. <laughs> Та трошечки приправи до м'яса. Бля, вони взриваються, як попкорн. <laughs> Отак все гарненько заправили, перемішали і чекаємо хвилин п'ятнадцять, коли воно приготується. Все, п'ятнадцять хвилин пройшло і наша страва готова. Пересипаємо в тарілочку. Воно, звісно, ще трошки гаряченьке. Ну нічого. М. М. Бля, чого воно так хрустить? От така вещь. Пробуйте.